У музеї історії міста Кам'янське відкрили виставку «Невідоме Тритузне слідами зниклого села». Її авторка – директорка музею та кандидатка історичних наук Наталія Буланова. Саме вона у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять четвертому роках провела дослідження на цю тему. Розповімо, як вийшло відтворити історію села, яке зникло з мапи. У дві тисячі двадцять четвертому році вийшла книга, присвячена Тритузному. Її створення стало виконанням обітниці на честь нашого земляка Миколи Котова, який цікавився історією селища і мріяв про таке видання. На жаль, він цього не дочекався, але його слова стали стимулом для написання книги і організації виставки. Дослідження виконане в жанрі мікроісторії. Доля одного села показує масштабні процеси в історії всієї України. Тут простежується козацька доба, часи імперського панування, встановлення радянської влади і опір селян, колективізація та голодомор, період нацистської окупації, діяльність руху спротиву у тисяча дев'ятсот сорок перших – тисяча дев'ятсот сорок третіх роках.
Нищення традиційних ландшафтів, де перебувало кілька поколінь мешканців Тритузного, були їхні садиби, їхні природні ландшафти. Це спричинило дуже велику травму для кожного з виселених мешканців Тритузного, і сьогодні згадують про це саме як травматичний досвід, який позначений на їхньому житті і по сьогоднішній день.
Виставка також розповідає про будівництво секретного заводу номер дев'ятсот шість, більш відомого як Придніпровський хімічний завод. Він був частиною радянського атомного проєкту, виробляв паливо для атомної бомби і фактично знищив Тритузне. Сьогодні від села залишилася лише одна вулиця з церквою серед промислових відвалів. Особливе місце у виставці займає історія Свято-Миколаївського храму. Він був духовним центром громади і двічі закривався – у тисяча вісімсот тридцятих роках та тисяча дев'ятсот шістдесятих під час радянських антирелігійних кампаній. Приміщення занепало, а богослужіння відновилися лише після проголошення незалежності України. Нині церква знову діє і залишається єдиним живим свідком минулого Тритузного.
Ви знаєте, я, я поринула в своє минуле. В те, те, що я мало знала. Ми ходили до цієї церкви, бабуся нас водила. Ви знаєте, це дуже чуттєво. Пам'ятаю, маленькими водила нас за руку і на Пасху, і на, і на Різдво. І ми зі своїми братами і сестрами спілкувалися, молилися, як бабуся наша вчила.
На відкриття виставки завітали настоятель Свято-Миколаївської церкви отець Віталій Бажин, колишні мешканці Тритузного та молодь. Для колишніх жителів це стало чудовою нагодою пригадати своє минуле, повернутися у дитячі спогади та відчути зв'язок із рідною землею. Для молодшого покоління ж захід став важливим уроком, адже дозволив побачити, як доля одного села віддзеркалює історію всієї країни.
Радий на запрошення Наталії Миколаївни відвідати цю виставку.
яку ми розпочали для того, щоб зберегти пам'ять про це село Тритузне, яке залишилося в невеличкому об'ємі після індустріалізації, після часу радянського. Це залишилась церква Свято-Миколаївська і шоста сотня. І зараз ця виставка як зберігає нашу пам'ять про це село і дає нашим можливостям, нашим потомкам, які є нащадкам, бачити історію і ознайомитися з історією цього краю і місцевості.
Експозиція музею розкриває маловідомі сторінки минулого Тритузного та показує його значення для історії регіону. Сьогодні воно майже зникло з мапи, але завдяки дослідженням і збереженим спогадам залишається у пам'яті та культурній спадщині Кам'янського.